Вітаю! Сьогодні ми більш детально розглянемо камеру джі ві сто дев'яносто три. Відеокамеру оснащено двома об'єктивами з роздільною здатністю в два мегапікселя. При цьому камера записує і відтворює відео з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. Цього достатньо для отримання якісного зображення, особливо якщо ми говоримо про екран вашого мобільного пристрою. Камера має широкий кут огляду до дев'яноста п'яти градусів, що дає змогу охопити більшу частину приміщення. Підключається камера через Wi-Fi мережу і управляється за допомогою програми. Камерою можна керувати. Обертання камери можливо як в горизонтальній, так і у вертикальній площині. Покращене інфрачервоне підсвічування, яке дає можливість зйомки в нічний час до двадцяти метрів. Плюс до цього є п'ятикратний зум. Основною особливістю цієї камери є можливість розділити одержане зображення на два екрани. У такому разі за кожен екран відповідатиме своя камера, а з програми можна керувати збільшенням зображення для кожної камери окремо. Таким чином ви зможете бачити не тільки загальну картину того, що відбувається, а й конкретні деталі. У камері встановлено диктофон і динамік, що додає можливість спілкування, яка дуже важлива, особливо в екстрених ситуаціях.